Що ви робили у тому наметі?
Я вже сказав, офіцере, ми просто проходили повз, зайшли, щоб трохи розважитись. То сліди з трупів – це розваги для вас, збочинці.
У вас нічого на мене немає. Я ж взагалі беззбройна. Якщо не рахувати цих пітонів.
Хлопці, це ж як у кримінальному романі. Два запальних мудака з усієї сили тиснуть на підозрювану, поки вона не зламається. У, а хто з вас поганий поліцейський?
Я б віднісся до цього серйозніше, пані.
До речі, ваші наручники геть хиткі. От мамині було набагато важче скинути. І більш пухнасті.
Це профілювання, расистські ви покидьки! Ну, хіба що не ти, здорованню.
Гоблін та бродяга? Та ніхуя, я працюю сама.
Клянуся, їхні тіла змінилися.
Ich weiß von nichts.
Навіщо мені перетворювати глядачів у рептилій? Вони ж моя зарплатня!
Взагалі мали б ви нагородити нас. Проведіть парад!
Проведете обшук з проникненням, переконаєтесь, що я нічого не сховала.
Завали! Ми не знайшли жодних тіл рептилій, але є дюжина свідчень, як ви пробиваєте дірку, щоб істота втекла. Ви, очевидно, якесь кримінальне угрупування, тож скажіть, як ви називаєтеся для звіту. Е, нашу назву?
Пішли нахуй. Тьфу.
Keiner von uns ist ein Teil einer Gang.
Отак, наша назва Спокуслива сімка.
Але ж вас лише шість.
Не забувайте про мандрівника.